Парламентська більшість вкотре порушила домовленості з опозицією. Європейська солідарність заблокувала трибуну. Жорстка реакція Європейської солідарності поставила питання руба, хто є союзником Путіна в українській політиці. Збереження УПЦ МП – це, по суті, відверта гра в інтересах Путіна. Більше 60 священнослужбовців УПЦ МП фігурують у справах про колаборацію, що це питання має бути вирішене до 20 серпня. Хочу нагадати, що навіть великий друг України Борис Джонсон раптом заговорив про якісь права російськомовних. Слуги знову обдурять Порошенка з цим законом, але це не значить, що треба скласти руки і перестати боротися. Вітаю, друзі! Особливий день для України, тому що вкотре продовжено на 90 днів військовий стан, воєнний стан, перепрошую. Але він якраз мав, цей день був присвячений забороні московської п'ятої колони релігійної в Україні. Тобто закон, хоч він і м'який, закон прописаний дуже делікатно, УПЦ МП там взагалі не згадується, але ми всі прекрасно розуміємо, про яку конфесію йдеться із центром в країні-агресорі. Так от, чим, власне, завершився цей день? Спочатку Рада запрацювала, але потім пішло петляння. Тобто парламентська більшість вкотре порушила домовленості з опозицією, вкотре не виконала своїх зобов'язань і нарвалася на чітку і жорстку реакцію Європейської солідарності. Європейська солідарність заблокувала трибуну з вимогою поставити закон про заборону релігійних організацій з центром в країні-агресорі. І зчинився галас неймовірний. Тобто стало зрозуміло, що поряд з тим, як не може зібратися регламентний комітет, щоб вилучити Безуглу, поряд, словом, Рада почала хаотизуватися буквально на очах. Причому деякі депутати із «Слуг» бігали до Європейської солідарності, позичали сірка очей, тому що вони ж запевняли, що все домовлено і всі зобов'язання будуть виконані.
Натомість порушили зобов'язання. Тобто це такий путінський стиль. І, що важливо, по суті, жорстка реакція Європейської солідарності поставила питання руба, хто є союзником Путіна в українській політиці. Тому що зберігати колаборантську церковну організацію заради чого? Скільки разів Служба безпеки вже писала листи і пояснення, роз'яснення, аналітичні записки, що мова в цьому законі не йдеться про свободу совісті, йдеться про національну безпеку. Але аргументи СБУ ніхто не хоче слухати. Тобто інколи, коли я говорю, що Банкова часом синхронізує свої зусилля із Путіним, то збереження УПЦ МП – це, по суті, відверта гра в інтересах Путіна. Відверта гра. При тому, що представники Московської церкви закликають знищувати українців, спалювати українські книги і все. Днями у окупованому Криму зруйнована остання українська церква. Останній храм Православної церкви України, який під окупацією ще там якось тримався. Нарешті окупанти його зруйнували. І що? Християни з Банкової вирішили, що вони все-таки більші християни, ніж сам Христос. І вони будуть зберігати цю п'яту колону для українців. Більше 60 священників, прости Господи, ну, священнослужбовців, тому що інакше назвати їх не можна. УПЦ МП фігурують у справах про колаборацію, про підтримку агресії. Ну, тобто, вони в першу чергу злочинці. Там і педофілія, там і зберігання незаконної зброї в храмах, чого тільки там немає. Але, от подивімося, нібито вже відшили Смірнова як одного з головних лобістів УПЦ МП, нібито і ОПЗЖ так склала лапті, тихенько й сидить, не відсвічує, голосує старанно разом зі слугами. Але якраз реакція на заборону УПЦ МП, мені здається, розставляє якраз остаточно акценти, хто є, по-перше, провайдером, так би мовити, режисером цього дійства, хто є старшими товаришами, а хто є виконавцями. І все більше і більше, от, з огляду на те, що проти Бойка жодної кримінальної справи досі не відкрито, нагадаю, Бойко в день агресії російської ввечері 24 Лютого 22 року сидів у Соловйова на ефірі. Включався, розповідав про народи браття. Які нафіг народи браття, вже крові пролито було за цей день, тисячі загиблих, тисячі ракет впали на голови українців. Цей покидьок включається на Росію і розповідає про те, що народи браття. Які браття? Тобто Європейська солідарність сьогодні билася як леви і, звичайно, завішала зал плакатами і, ну, фактично шантажнула більшість так, що з переляку ці персонажі вчинили, так би мовити, колективний акт політичного вбивства і втекли на місяць. Розумієте, в нас воююча країна, в нас страшні бої і обстріли, в нас зруйнована енергетична інфраструктура, в нас не проведена ціла низка законодавчих рішень по забезпеченню обладнанням для альтернативної енергетики, а Рада на місяць шкурнула у відпустку. Такого скотства це, ну, страшно навіть придумати. Тому за таких обставин я розумію Порошенка. Порошенко, він, ну, мусить тиснути на принципи. І, знаєте, мені навіть здалося, що Європейська солідарність виступила якимось адвокатом для слуг по завершенню цього дня. Тому що вони так облажалися. Тобто вони вилили на себе все лайно Верховної Ради на голову собі і з цим запахом мають тепер жити місяць. Ну, я, чесно кажучи, підозрюю, що зараз ці всі персонажі з такою швидкістю чкурнуть з Києва, що зібрати у аварійному випадку раду, засідання ради, а в нас рада – це найлегітимніший на сьогоднішній день орган. Найлегітимніший. Зеленський у нас, він такий прострочений. А Рада все-таки на Раду поширюється принцип безперервності влади, і, як не крути, саме Рада мала б бути в всеготовності на випадок будь-якого катаклізму в країні. Ну от, Петро Порошенко на закінчення цього дня зробив таку, ну, я б сказав, що християнську відозву. Друзі, повідомляю гарну новину. Ми маємо першу тактичну перемогу в боротьбі за заборону російської церкви в Україні, агентів ФСБ.
По-перше, якщо найближчими днями вони не поставлять закон про заборону Московської церкви, засідань Верховної Ради не буде. По-друге, наступне засідання Ради розпочнеться з закону про заборону Російської церкви. По-третє, до засідання Ради робоча група напрацює декілька важливих питань про дедлайн, що це питання має бути вирішене до 20 серпня, про те, щоб не лише уряд, але й Верховна Рада могли звернутися до суду щодо ліквідації УПЦ МП. Тобто рішучість Європейської солідарності, вона, звичайно, вражає, але проблема ж в тому, що слуги розглядають мережу церковну УПЦ МП як інструментарій на наступні вибори. Ми ж бачимо, що партії фактично «Слуги народу» немає. Тобто вона розсипалася, атомізувалася, авторитету в місцевих радах ці фракції, які депутатські групи не мають ніякого особливо. Всі вони там, скажімо, співіснують із абсолютно ідеологічно противними групами, інколи навіть з Європейською солідарністю, бо, знаєте, місцеве самоврядування – специфічна штука, тут ідеологія важлива для ідентифікації тебе як політика, але місцеві проблеми важливіші. Тобто місцевим політикам доводиться переступати через ідеологію і співіснувати з різними ідеологічно неприйнятними на найвищих щаблях, на загальнонаціональному рівні принципах. От так доводиться місцевому самоврядуванню виживати, але питання Московської церкви – це, ну, той такий вічний подразник, який в будь-який момент просто поляризує людей. Всі ми прекрасно знаємо, що армія, мова, віра була, ну, гасло Порошенка було, скажімо так, об'єктом насмішок з боку слуг, але війна багатьом мізки повернула, ну, тільки тим, у кого були мізки. Зараз ми розуміємо, що армія, мова, віра – це питання нашої безпеки. Це не питання такого, ну, демократичного вибору. Хоча національна ідентичність є усвідомленим вибором. От в чому річ. Хочу нагадати, що навіть великий друг України Борис Джонсон раптом заговорив про якісь права російськомовних після встановлення миру в Україні. Так ці права російськомовних чомусь розбомбив Путін, і до нього претензій нема. А є претензії до українського демократичного суспільства. Якщо Московська церква гнала тисячі старших людей в часи ковід в храми, і ті люди мерли як мухи, то чому досі прокуратура не відкрила проти верховодів цієї релігійної організації жодної кримінальної справи? А це кримінальна справа. Це злочин. Вони чинили злочин. Я вже не кажу про злочини, які вони чинили в часи окупації. Така от історія. Дуже хочеться цю сторінку сумну перегорнути і дати шанс людям, віруючим, самим прийти в релігійні організації, які їм комфортні. Тому що ФСБшна мережа, вона залишиться ФСБшною мережею на всі часи. Доки верхівка цієї релігійної організації не буде арештована і засуджена, ми матимемо постійний геморой. І тут не питання свободи совісті. Тут точно не питання свободи совісті. Які шлейфи тягнуться за ієрархами цієї релігійної організації, страшно подумати. Я вже згадував про ковід, про зброю, про крадені ікони, які просто масово транспортувалися в Європу для місцевих колекціонерів. Ой, прости Господи. Думаю, що слуги знову обдурять Порошенка з цим законом. Але це не значить, що треба скласти руки і перестати боротися. Ми їх додавимо.